11 юних дзюдоїстів з Кременчука взяли участь у всеукраїнському турнірі, який відбувся на початку місяця у Хмельницькому. Загалом у змаганнях взяли участь більше 350 спортсменів з різних областей України. За результатами турніру наші спортсмени отримали 7 призових місць, вибороли 2 золоті медалі, 3 срібні та 2 бронзові нагороди.
З 11 спортсменів, я скажу, це дуже хороший результат. Тим паче, беручи до уваги, що це всеукраїнський турнір, в якому приймають хлопці та дівчата з усієї України. Ми показали рівень дзюдо Полтавської області, міста Кременчука, що ми можемо, що у нас досить сильна школа і що є перспектива у нас.
Золоті медалі у своїх вагових категоріях отримали Артем Довжик та Богдан Заболотний. Хлопці тренуються 5 днів на тиждень, аби показувати гідні результати на змаганнях.
У мене було 5 сутичок, та найскладніше з них було друга сутичка. Вона була та й найдовша. Мені взагалом сподобалося боротися, та мені сподобалася ця атмосфера.
Фіналіст був дуже сильний, більше за мене, але я з ним справився. Ми з хлопчиком дуже гарно боролися, він сильний, більше за мене, але я його переміг.
Серед хлопців другі місця посіли Кирил Руденко та Гліб Барахцій. Юні дзюдоїсти поділились враженнями та розказали, як їм вдалося отримати перемоги у сутичках.
Перша схватка просто так, я впав просто і йому дали вазарі просто так. А потім я відігрався, сконтрив його так. Друга теж упав я на вазарі, але відігрався за себе. А третя на останніх секундах одне ім'я не зробив і бросив я на іпон.
Було важкувато, були гарні суперники, сильні. Ну, в фіналі програв за перше місце, став другим. Була складніша, напевно, друга, тому що був такий невисокий хлопчик, був не дуже удобний для мене, та такий шустрий, спритний. Та під кінець зустрічі вдалося його перемогти.
Спортсменка Єва Волошина отримала приз за волю до перемоги та за результатами двох сутичок посіла друге місце, адже поступилася суперниці у фіналі. Варто відзначити, що Єва знову боролася серед старших дівчат.
Людей було мало мого вісу, я боролась тільки дві зустрічі. Перша дівчинка робила тільки контратаки, я тільки підверталась, вона контратаки тільки робила. А з другою дівчинкою я її забивала верхнім і зацепом кинула.
Віталій Позняков провів 3 сутички та посів третє місце. Також бронзу виборола дзюдоїстка Анна Бухарова. Дівчина відзначила гідний рівень своїх суперниць.
Мені дуже подобалось боротися, було дуже цікаво, багато суперників. Я зайняла третє місце, вони проходили Ну, дуже тяжко було, бо суперники теж дуже достойні, сильні.
Я зайняв третє місце. Було три сутички, я дві виграв, одну програв. Було дуже складно, суперник був складний, але я його бросив.
Вже цієї суботи у місті Дніпро відбудеться всеукраїнський турнір серед дівчат, а також спортсмени готуються до змагань наступного місяця.
Вибираємо сильні турніри, де хороша конкуренція. І от я думаю, що наступному місяці, щоб всією командою ще раз виїхати, скажімо так, на останній в цьому році турнір, який сильний, проборотися, а потім уже з Нового году будемо працювати по-новому, будемо старатися скрізь їздити і брати медалі.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.